Прийшла посилочка очередна. Подивимося, що тут нам прийшло. Розпаковочка. Ну, як якісно запечатали. На жаль, без коробки. Що ми маємо? Хенкельс. Чудовий Хенкельс. Десь 20-30 роки. Це Хенкельс 72 1/2. Це класика Золінгена, звісно. Дуже поважна, небезпечна бритва. 1-2 зазвичай позначають як інша, чимось відрізняється від основної моделі. Але, на жаль, бачимо. Бачимо, що є. Глибокої корозії, бачу, нема. Є типа патинки. Але вона майже в заводській. Щас. Вона майже в заводських параметрах. Маємо ми. Що ми маємо? 18 міліметрів маємо ширину. Тобто це там 5, між 5 ближче до 6 восьмих. Ну, то есть ширина хороша. Єдине, що вийде, якщо її обща там 74, то буде 68, 69. Тобто зробимо заокруглення, починаючи отсюда тако, і просто уберемо цю штуку. Акуратно, щоб не перегріти. Буде чуть коротше для себе. 72 1/2. Що на просторах інтернету я за неї ще вичитав? Фірма Цвілінг Хенкельс була заснована в 1731 році у місті Золінген. Назва Цвілінг означає близнюки, звісно. Бритва приблизно з кінця 19 до середини 20 століття. Це основний вид діяльності був їхнього заводу бритви. Але, на жаль, вже десь там 30-40 роки вже починався занепад, 50-ті вже прекратили їх випуск. Але, тим не менше, в 1914 році десь згадувалось, що Хенкельс виробляли близько 135 різних видів бритв. Бритв, підвидів, видів, там 50, 51, там і всякі, і всякі. Тож, що по цьому Хенкельсу?
Ця бритва високий клас, але верхня частина середнього сегменту десь. Тобто не топ-топ, але чудова вуглецева сталь тут йде, стабільна якість, без лотереї, відмінна геометрія. Та й довговічність, як не крути, цієї бритви. Бритва не для вітрини, бритва для гоління. Не для понтова, для якісного гоління. Ну і взяв рейтинги, який ж рейтинг між золінгівськими бритвами. Ну, пише 8 з 10, а по практичності використання 9 з 10. Як щоденна робоча лошадочка. Тож, поважний, в принципі, рівень для старих золінгівських моделей. Ну і головне, що правильно реставрована і правильно заточена. Оце головне. І досталась мені вона, звісно, не за всі гроші світу, а ровним счетом за 14 доларів. Я думаю, для такого уровня бритви це дуже хороша ціна. І плюс розмір, ну, 18 даже і 2. Ну, що ще бажати? Це майже нова, не нова бритва. Так що будете дивитися, тут ще й піни родимі. Значок. Ну, а це хтось взяв, віддать, хотів пиво відкривати чи ще щось, не знаю. Зробимо. Постараємося і покажу далі. І головне, не забуваємо обробляти. От у мене є антизвір. Тобто не забуваємо. Я, звісно, кожну бритву так роблю, але все на відео забуваю сказати. Тобто, лийте, не жалійте. Хоча вона буде зараз оброблятися, заточуватися, там нічого не буде. Але це процедура така треба. Антибактеріальне якесь любе. Даже з милом гарно промийте, і то вже буде великий. Так, починаємо розбирати цю бритву. От як хорошо подивився у Олександра Вікторовича, у нього маленький такий сверлільний станочок. От надо й собі такий. Буду старатися, куплю. От, щоб не чергікати його, не портить. От так зараз закренив і під маленький собі сверлільний станочок і висверлить. Але все-таки прийняв рішення її розібрати, почистити і зробити з неї куколку. Так, спиляв я ту шайбочку, тепер будемо дивитися. А було б сверлільний станочок, і було б зовсім все иначе. А так, да, потрошку йде. Бачимо, да?
Ну, о, вже болтається як. Ну, потихеньку, отако <laughs> і виколупуємо. Потихесенько розібрав. І що тут ми маємо? Дистанційну шайбочку маємо, так? Да. Бачите, і вона не розбиралася, я так гадаю. Так, є. З цієї сторони вона, а з цієї сторони вона вже стерлась, напевно. Нічого. Є тут ржавчина, добре, що я розібрав. А є чудове прекрасне піне від Константина. Хто на цій стежиночку став, тільки почав, то прошу, у нього замовляйте. Лучше ви не знайдете. Не туліть гвозді. Ось просте лаконічне завершення. Яка була, яка стала. Я думаю, стала вона така, як потрібна. Лаконічна, німецька якість. І що у нас вийшло? Клинок от начала 70, да? Ровно 70. Ріжучої кромки буде, якщо десь приблизно від п'ятки до 65. Я гадаю, в нормі, в пределах допустимого. Отак воно вийшло. Зараз полірнеться, почиститься, тут зачиститься. І буде все, шик і блеск. Ось водичка. Помічником мені слугував ось гріндер Микола. Не перегрівав, лента аж мокра, считай. Тобто на малих оборотах, по чуть-чуть. І все чинчарем. Считай, чистив гріндером, напевно, десь отсюда і оцю часть. Цю от начала десь утончення вже чистив ось вручну от сюди. Ну, я думаю, полукруг. Як він там правильно називається. Я думаю, що лучше бажати. Дивимося, що далі. Чистимо внутрь. Ну і так акуратненько. Це не бистра робота. Доволі не бистра. Дивимося, де. І в такому темпі її вичищаємо, чистимо і робимо.
Красотулечку робимо. Так. 3000 грит бумага, лента. І попробуємо її всередині трошки почистити. Але, ну, будемо бачити. Даже не тепла. Вже бачимо, да? Вимальовується. Ну от на 3000. Що може, яка красота бути? Да? На 3000. А потім ще на войлочні круги я не використовую, тому що вони перегрівають метал. У мене є войлочний. Попробував, ні, не моє. Муслінові круга. Жовтий, синій, білий. І ти ось трогаєш, то есть, щоб не перегрівалося. І все воно виходить. О. Яка, самі бачите, яка красота. Так. Бачимо. І так само В хату зайду, повитираю все і покажу, що в нас получилося. Ось ця бритва, ось ця його, во-первых, ручка, яка вона стала цікава, блестяща, красива. Так. І ось бритва після поліровки пішов на муслінових кругах і паста Діалюкс. Сіра і біла. Я тільки двома користуюсь. Була ще жовта, щось вона мені не зайшла. От, подивимося. Осталося поставити на пін від Константина. І дивіться, яка красота. Ну, не красота Хенкельс, а? Ну, на хліб маж і їж. Як красиво зроблено, так. Да, вона буде чуть коротше. Ну, поставлю, покажу. Шукаємо від Костянтина. От, які в нього піни є тут. Дивимося, тут мельхіоровий, напевно, білий. Чи... Ну, зараз роздивимося. Ставимо. Так, хто ж собрав на піни. От така штука вийшла. Я гадаю, вийшло те, що треба, так? Да, чуть коротше вийшло. Вийшла на... Що зробиш? Обрубаний був хвостик сламаний. Блистить, не перегріта. В другій частині покажу, як буде йти заточка. Якщо як. Кому цікаво, хай дивиться, лайкає, підписуйтесь. А це перша часть така була реставраційна частина по Хенкельсу. Тож, гарного всім дня, мирного неба, быть добру.